Скільки воно вже? Неділі дві, мабуть. Ну, за то воно пару років, але весною не було.
Рибалка Михайло скаржиться на синьо-зелені водорості, якими вкрита частина Басівкутського озера. На думку чоловіка, через це у водоймі гине риба.
Хто тут нічого не робить, хто тут що робить? Да, кому воно треба тут? Ото самі витягуємо, он, он сьогодні цілу кучу там вона витягав.
Про те, що водорості у цій водоймі можуть бути причиною гибелі риби, підтверджує біолог Віталій Володимирець та додає, також вони небезпечні й для людей, а ще для тварин, які тут п'ють воду.
Вони токсичні, звичайно, для, для великої кількості. Вони гниють, розкладаються, забирають кисень, зменшується вміст кисню. От, і ті речовини, які вже утворюються, ну, під час розкладання, багато з них токсичні. По-перше, це бажано все ж таки, де є можливість розчистити, щоб була швидкість течії трошки більша. Друге, це е, те, що місцева влада так і не зробила, це контроль е, скидів от Устю і у Басівкут.
Нині з міського бюджету Рівного не можуть виділити гроші для очищення водосховища, каже начальниця відділу екологічної безпеки Департаменту інфраструктури та благоустрою Рівнеради Валентина Веремко.
В період війни наші кошти йдуть, самі знаєте, куди і повинні туди йти. Водоймище, воно трохи розширене, заторможена, скажімо, течія, і таким чином є можливість для розвитку цих синьо-зелених бактерій. Синьо-зелені водорості не є інфекційними агентами і вони не розмножуються в організмі людини. Коли буде знайдена, скажімо, така чарівна пігулка від синьо-зелених водоростей, звичайно, це все буде прийнято всесвітніми організаціями. Місто Рівне, міська влада, звичайно, сприяє і буде наполегливо працювати в тому напрямку, щоб наше водосховище мало належний вигляд.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.